Всім привіт, друзі! Продовжуємо серію роликів про корисні і цікаві властивості меду та інших продуктів бджільництва. Як відомо, мед виробляють медоносні бджоли. Вони отримують нектар з різних квітів, перетравлюють його у своєму тілі, збагачують слинними і ферментативними виділеннями і кладуть у стільники, щоб утворився зрілий мед. З давніх часів мед був відомий як і ароматна їжа, і як традиційний терапевтичний матеріал. Він містить 10 флавоноїдних компонентів, які мають антиоксидантні властивості. Крім того, мед має антибактеріальну, протизапальну, імуностимулюючу, противиразкову та ранозагоювальну дію. Як відомо з багатьох джерел, глюкоза та інші компоненти меду активізують процеси обміну речовин в печінці, а при захворюваннях печінки відновлюють уражені клітини і усувають дегенеративні зміни. Давайте розглянемо, як мед впливає на печінку на конкретних дослідах. Проводилося дослідження на 30 щурах-самцях, у яких була обтураційна жовтяниця печінки. Тварин розділили на три групи по 10 щурів у кожній. Здорову групу, група з жовтяницею і група з жовтяницею, яку кормили медом, у дозі 10 мг на кілограм на день за допомогою зонду. Найкращі результати аналізів печінки у щурів після експерименту були у групи, яку кормили медом. Таким чином було встановлено, що мед є корисним для профілактики пошкодження печінки через обструкцію загальної жовчної протоки. Неалкогольна жирова хвороба печінки є печінковим проявом метаболічного синдрому. Останні дані свідчать про захисний ефект споживання меду проти метаболічного синдрому. Було перехресне дослідження 21 979 дорослих людей у віці 20-90 років. З них 30% мали неалкогольну жирову хворобу печінки. У цьому дослідженні виявили, що деякі люди, які вживали мед від 2 до 6 разів на тиждень, мали хворобу печінки. Тоді як у людей, які споживали мед частіше, один або два рази на день, не було хвороб печінки. Було задокументовано, що споживання меду може захистити від метаболічного синдрому, проти ожиріння, а також має протидіабетичну, гіполіпідемічну та гіпотензивну дії. Крім того, декілька рандомізованих клінічних досліджень показують, що споживання меду може зменшити резистентність до інсуліну, тим самим запобігаючи жировій хвороби печінки. Дослідження на тваринах показали, що додавання меду може призвести до зворотнього розвитку стеатозу. Мед – це і солодощі, і ліки, тому його треба споживати, не перевищуючи рекомендовану норму для здорової людини – 50 грамів на добу – це 2,5 столових ложки. Якщо вам подобається серія відео про корисні властивості продуктів бджільництва, ставте вподобайку. Всім гарного здоров'я, до зустрічі!